Так, де там той дощ?
Я в такому місці тікав.
Еч! Всім привіт! Сьогодні отака от у нас гарненька погодка. І виїхали ми сьогодні саме для того, щоб зняти третю частину. І якщо така погодка, то нам і болотко не прийдеться шукати. Воно вже і так буде. <laughs> Ми минулого разу сюди як заїжджали, то тут така болотяка була, що... Ну, коротше, ми не, не проїхали ми тут. <laughs> Вирішили повернутися і спробувати минулу, ну, наступного разу. Ну, сьогодні тут немає нічого. Так, мокра травичка. І усе. Зараз подивимося, що тут понакопували. Тут, тут вже і машинами хтось проїжджав. Не то, що ми мотами. Ну, по травичці слизько, але так болота немає. Може, десь глибше заліземо, то й буде болото. Знов Вови немає. Що таке з ним? Сьогодні він щось сьогодні не в гуморі. Оч, стояти.
Ну що ти думав? Це в тебе резина зла.
А ти що, наїбнувся?
Ну, ні, держав, ну як? Почти.
Я поняв, їдь тоді вперед.
Ну, зашибісь тільки, ти тоді дистанцію тримай.
Добре.
Бо, поняв, ну приїжджай, Віру. Перед, перед, приїжджай, що ти туди дивишся.
Ага. А я вон до диви, який підйом. <laughs>
А, ні, знаєш, ну, переднім я проїхав, а заднє знесло.
Ага.
І передок уводить вперед, а жопа раз мене розвертає. Я спочатку на це, а потім сюди.
<laughs>
Ну, я став на ноги, я втримав, навіть не, не положив його, але, ну.
Зрозуміло.
Я...
То що ти там кажеш, дистанцію тримати, да? Скільки? Метр? <laughs>
Ну, і що тут я?
Так, де там той дощ?
Я на твоєму місці тікав. Бо бачиш, що там?
Та бачу, бачу, мокра трава, та й воно.
Там цей, там просто гілки, і воно ляпає не, неприємно.
Ага. Ясно.
Якщо їхати туди, ще можна було дати трошки гарі, ну.
Некомфортно. Я тебе зрозумів. Да, по травички підтаскує. Вона мокренька. Лелеки. Ось іще одне водоймище. Це яке у нас там вже по рахунку четверте, здається. З місточком. Гарно.
Рибка. Це закинь.
Та ні, качка.
Так.
А давай нав... по кругу його об'їдемо.
А я думав, ти качку хотів піймати.
А, ні. Я не, нас... Я не настільки хворий, щоб качку в озері ловити.
Чого?
Вовчик, ти перший чи я? Поїхали давай. Признавайся, падлюка, об'їхав, да?
Оце в самі відповідальні моменти, блін, дивляться собі на коло.
Сьогодні у нас день пірнань. Треба вчитись їх... їздити по болоті. Ну от що ти робиш, га? Таскає.
Треба вчитись їздити по болоті, тому що буває інколи таке, що потрібно. Кудись далеко їдеш і потрібно проїхати, а ти засів і усе.
Знаєш, що мені подумалось?
А?
Було б весело, коли б я, об'їжджаючи оце от болото,
Наїбнувся в болото.
старався їхати акуратно. <laughs> Ні, ти тут нирнув хорошо. А там ти взагалі по самі труби зайшов.
Да.
Да, реально, аж, аж запарувало.
Ну, то й що ти зробиш? Ну, ондо позагрібало. Ондо Вовчик там тиняється туди-сюди. Ми ходили тільки що вдвох туди подивитись.
О, вон, бачиш, вон поплило. Вода вскаламучена. Тут стопудово даже жаби живуть.
Вона, вона мало скаламучена.
Ні, та я розумію, що ти зараз хочеш скаламутити її так конкретно. Ну, ти жаб, головне, не подави.
То там дуже-дуже прикольно. Не знаю, як хто, я хочу, але щось я ніхіра не готовий туди лізти. А якщо хочеш і не готовий, то що треба робити? Правильно, треба приготуватись і триматися.
Правда, вибачайте. Оператор з мене такий собі. Ну, як то кажеться, маємо те, що маємо. Давай з розгону, так що ти оце от? Йой! Йой! Ледь на камеру не попало. Оце воно дурнувате. Ні, я так не буду. Хоча, звичайно, прикольно, але я так не буду. Помив. Ага, розказує він тут помив, блін.
Давай, твоя черга.
Боже збав, ні, ні.
Як це Боже збав? Ти що, хворий, бля?
О, я цей, ой, да.
Те саме слово. Ні, я, в мене щось сьогодні настрою це от купатися точно не.
Ну давай я на твоєму.
Да, і мотоцикл купати я теж не хочу.
От ти.
Да, е, е, коня будьоного.
Як тебе назвати за це? <laughs>
От то, то от слово. Та ну, там глибоко, я це.
Що, сильно пірнув?
Та да! Ну, я не хочу.
<laughs>
Я боюсь.
То що, поїхали шукати сюди дорожку?
В смислі сюди.
Ну, отже ж ставочок.
Ти маєш в виду оце от? Ні, ну що, там вроді.
Ні, ну тут ставочок закінчився, тут камиші. Зараз можна по кругу і там подивитись дорожку.
Ну, отак по кругу.
Так.
Ну. Ну так поїдемо.
Не знаю, чути вам, не чути, кричить. Я обіцявся туди їхати. От, зашмарканий. Обіцяний. Зараз подивимося, що він робити буде. Що, що?
Маємо, те маємо.
Ну, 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 ну. О, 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 давай, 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 давай. За, зараз він наїбнеться, зараз він наїбнеться, дивіться. Я обіцяв, що ти наїбнешся, а ну падай бігом. У мене вся резина забита, окуляри запотівші. Люблю так кататися. Треба резину очистити, треба десь дуже добре насипати, щоб вона очистилась і нормально тримала дорогу, бо це не дуже прикольно. Їдеш як на сліку. У Вовчика з-під колеса летить все підряд. Щось Вовчик сьогодні очкує більше, ніж завжди. А тут десь має бути прикольний такий пісочно-глиняний підйом-спуск.
Треба на нього попасти. Олексій Васильович дзвоне. Да, Васильович?
Пашка, привет.
Привет.
Ты что ты... А, приятного аппетита, ты кушаешь, да?
Нє, нє, я катаюся. Болото місю.
А, ты на мотоцикле?
Да.
А этот Вовчик с тобой?
Да.
Ты, блядь, дебил.
Та що тебе, та що десь вилізти, тебе почекати, ти підтягнешся?
Да я знаю, это, слушай, Вовчик, давай так, вы уже помесите говно там, <laughs> это самое, а потом э, наберешь меня, я под, тебе подвезу их.
Добро. Договор...
Все, было бы очень хорошо, давай.
Домовились. Угу.
От ті китайські мопеди.
А що тут китайська?
<laughs>
Тут якась гілка десь, блін.
Десь тре?
Ти даєш тільки трошки газу, воно починає шкрябати об крило.
Ну то.
При цьому я її зараз от не бачу. І тільки коли даєш чуть газку, поняв?
Ага. До речі, е- спуск, підйом, спуск з тої сторони, а ми вирішили підняти сюди. Тут то, теж має бути цікаво. А потім спуститись і туди поїхати.
Я в упор не бачу.
А, ззаді! Це щось ззаді, Вовчик.
Так що це цепок.
Просто навантаження.
Це цепок.
Да, да, може бути і ціпок.
Це цепок.
Ну,
Тут це легше. За цепок я і так знаю, що його треба міняти. Він просто робить. Да, он до диви який.
Угу.
Все. Он до. Він спригує, поняв? Он до.
Угу.
При тому натяжка вроді. І вон диви яка.
Ну да. А мені не жарко?
Це твої проблеми, розумієш? Я егоїст, я завжди це не перестаю повторювати. Я егоїст, я думаю про себе. Про, про себе думай сам.
Мало в дитинстві ти пижений був.
Блін. Хай тебе моє дитинство не хвилює.
О, як гримить. Бляха, я так нічого не бачу. Запотівають одразу окуляри. Будемо їхати без них.
Ну і все. Піднялись. Да, прикольно. Підйомчик прикольний, але куди далі? Що, їдемо на той?
Їдемо, напевно, в сторону хати.
В сторону хати, бо вже срака, да?
Да, дергає. Щоб не, не прийшлося його, блін, толкати.
Ну, в мене, якщо що, є трос, то потянем.
Ну,
Ну, все одно ж не хочеться.
ну, не хоче. Не хочеться це раз, і чим далі ми заїдемо, тим далі.
Ну да. Ну давай тоді розвертайся. Да, воно дуже стрьомно герчить. Еч! Вовчик вийшов. Ти вирішив піти пішки погуляти?
Задовбали ці колії, блін.
<laughs>
Поняв, що происходит?
Та я поняв, я знаю, я ж на такій резині їздив колись.
Да ти почти на, ну, на ноле скорость.
Вовчик, я за це знаю. Сам такий був. Давай я витягну. Да, така резина в мене стояла колись. Ну, не, не така, а схожий протектор. Ця Метзеллер Марафон, по-моєму.
То вона тільки мокра трава, щось таке мокреньке і все. Вона взагалі не тримає. Це я потім вже от перейшов на цю, що зараз резину. Хто давно дивиться канал, то ті знають, що я більш так почав залазити в їбіня після того, як вже поставив Mitas E нуль сім і Heidenau K шістдесят Scout, то вони, ну, краще тримають, набагато краще. І по трасі вони норм, можна їздити. До речі, хто може знає, е, я нещодавно їжджу в кросовому шоломі, і хто в курсі, як боротись з запотіванням, то відпишіться. Я знаю тільки такий старий, старий спосіб — це натирати цим милом скло, і тоді воно менше потіє. Але може хтось підкаже якесь більш таке сучасне, скажімо так, рішення проблеми. Ну от якось от так сьогодні. Малувато, скажімо так, через Вовчика мопед. Ну нічого, ми ще покатаємося, Вовчик зробить свого і знову виїдемо. Зараз вже дощів буде ставати більше, буде цікавіше, болота буде більше. Так що, якось так. Усім дякую за просмотр. Ну, а далі ви знаєте, що робити. Якщо відео сподобалось, ставимо лайкосики, пишемо коментарі і приїжджайте до нас кататися з нами, якщо є бажання такою фігньою страдати. Ну, всім пока-пока. Будьте здорові, живіть багато.